Традиційно у цій порі на телеканалі Лтава Кременчуцькі новини. Дивіться сьогодні у випуску. Сьогодні Міжнародний день миру. Свято вулиці Республіканської відзначили мешканці Раківки та новини спорту. Сьогодні, двадцять першого вересня, у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. Генеральною асамблеєю О О Н цей день був проголошений днем відмови від насильства та припиненням вогню у всьому світі. Заходи з цієї дати відбулися сьогодні і в Кременчуці. Сьогодні зранку міський голова Віталій Малецький провів офіційну зустріч з індонезійською делегацією, яка перебуває в нашому місті в рамках відзначення Міжнародного дня миру. Говорили про співпрацю та партнерські проекти різних сфер життєдіяльності.
Ваша дипломатическая миссия и наш город заинтересованы в развитии двухсторонних связей, в том числе такого перспективного и значащего направления, как народная дипломатия.
Perlu dikembangkan.
Sebagaimana diketahui bahwa secara tradisional uh,
Хорошие, добрые отношения Кременчугом более чем пятнадцать лет. Очень благодарны за все шаги, которые Кременчуг сделали для того, чтобы приблизить двух народов. И гонг мира является символом нашей дружбы.
Наприкінці зустрічі учасники обмінялися сувенірною продукцією та зробили фото на пам'ять. Вже о десятій годині у парку миру відбувся урочистий захід «Дзвони гонгу миру» за участю міської влади, індонезійської делегації, учнівської спільноти міста та пересічних кременчужан. За доброю традицією керівники та гості міста вшанували пам'ять учасників бойових дій Другої світової війни, поклавши квіти до меморіалу слави. Єдиний в Україні встановлений в Кременчуці гонг миру цього дня зібрав численну аудиторію з одним спільним прагненням миру та єднання народів світу.
Berharap gong perdamaian dunia asal Indonesia.
Я надеюсь, этот гонг мира из Индонезии принесет вам счастье, удачу и мир нам всем.
Ми хочемо подякувати зараз ветеранам Великої Вітчизняної, захисникам вітчизни всіх поколінь, які своїм здоров'ям, своїм життям захищали і захищають нас. Ми хочемо подякувати нашим захисникам на сході України, хлопцям, які зі зброєю в руках щоденно, щонічно бережуть спокій і мир в наших оселях, бережуть спокій і мир в наших містах, і це мирне небо, яке ми починаємо цінувати.
Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять тих, хто віддав своє життя за мир. Під звуки гонгу миру в небо злетіли білі голуби. А вже по обіді представники індонезійської делегації завітали до четвертого ліцею. Тут відбувся інформаційний ринг поважних гостей з учнівською спільнотою армії добра.
Кращих керівників центрів дитячої дипломатії було нагороджено грамотами та відзнаками. За правильні відповіді на запитання індонезійців ліцеїсти також отримали призи. Президент Центру дитячої дипломатії ліцею номер чотири передав поважним гостям символічний подарунок – совеня Таслі. Потому присутні ще довго спілкувалися та обговорювали плани, зокрема щодо відзначення вже наступного року двадцять п'ятої річниці дипломатичних відносин Індонезії з Україною. Естафета святкових заходів до відзначення річниці з дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників стартувала. Сьогодні свято вулиці Республіканської відзначали мешканці Раківки. Урочиста хода, ярмарок доробок студентів П Т У та святковий концерт. Подробиці в наступному матеріалі.
Розпочалося свято патріотичною ходою. З державними прапорами пліч-опліч вулицею Республіканською пройшли ветерани, студентська молодь, працівники підприємств, люди поважного віку, депутати міської ради з керівництвом Крюківського району. Така хода миру стала доброю традицією для крюків'ян.
Это очень замечательно, люди радуются, это действительно такая хорошая традиция. Хочется пожелать всем кременчужанам, чтобы у нас никогда не было войны, чтобы скорее бы война закончилась, чтобы мы восстановили свою страну в тех границах, которые есть, и чтобы мы радовались жизни, и чтобы светило солнце, как сегодня.
Желательно, чтобы чаще были такие у нас праздники.
Хороший день, хороший праздник, хорошее настроение. Всех с праздником! Здоровья, благополучия, мира и добра.
Символічно, що сьогодні у Міжнародний день миру на святі своєї вулиці громада правобережжя продемонструвала єдність та співдружність поколінь, адже саме зараз питання миру неабияк актуальне.
Мир – це головне в нашому житті. Якщо мир буде, то і наш народ буде жити.
Хочеться жити в мирі, без війни. Для цього треба групуватися і бути об'єднаними.
Дуже хочеться, щоб було все добре у нас в країні, щоб був мир.
Мешканців правобережжя зі святом привітала заступник начальника Крюківської адміністрації Зінаїда Проценко.
З наступаючим днем міста вас, днем, коли наше місто звільнилося від нацистських загарбників. Я хочу побажати, щоб ваші домівки, ваші родини завжди були захищені від цих невзгод, які можуть трапитися на життєвому шляху. Бажаю вам всім міцного здоров'я, бажаю наснаги у всіх ваших щоденних справах.
Особливі слова подяки за мужність та героїзм лунали для ветеранів. Для них полум'яні гвоздики, для них і зворушливі виступи кременчуцької малечі. А на знак пам'яті про тих, хто загинув у військових конфліктах, хвилина мовчання. Силами учнів П Т У та студентів університету третього віку організували святковий ярмарок. Надзвичайної краси доробки, створені руками молодих людей та пенсіонерів, вражали, дивували та зачаровували. Свято вулиці Республіканської вдалося. Згуртованість української громади – запорука миру та спокою. Тож єднаймося, шануймося і любімо свою батьківщину, своє місто, свою вулицю.
На свете много улиц славных, но не сменяю адрес я.
В моей душе ты стала главной, родная улица моя.
Сьогодні міський голова Віталій Малецький провів зустріч із стипендіатами міської ради. тридцять вісім представників студентської молоді, відзначених за високі досягнення в навчальній діяльності та громадській роботі, отримуватимуть за рахунок коштів міського бюджету матеріальне заохочення від шестисот до тисячі гривень.
Зустріч пройшла в атмосфері невимушеного спілкування. Кременчуцька молодь прогресивна, комунікабельна, тож багато жартували, ставили одне одному запитання. Зокрема, студентів неабияк хвилює питання працевлаштування.
Будете ли вы принимать участие в увеличении рабочих мест и взаимодействии вузов и работодателей и наоборот?
Наша проблема как бы действительно с работодателями создать условия, чтобы они могли вам платить нормальную зарплату. Мы со своей стороны как город делаем все для того, чтобы бизнес развивался, чтобы предприятия работали. Мы сотрудничаем опять же с предприятиями. Они просят периодически: дайте специалистов хороших, дайте, вот мы там кого-то даем, кого-то предлагаем. Со своей стороны в исполком мы берем молодежь, заинтересованы в том, чтобы вы приходили, работали у нас. На наших коммунальных предприятиях в том числе.
Користуючись нагодою, студенти Кременчуцького національного університету імені Остроградського запросили мера взяти участь у роботі дебатного клубу. Міська влада високо оцінює ініціативи та успіхи молодих кременчужан та всіляко підтримує їх. Міський голова Віталій Малецький наголосив, що практика стимулювати талановиту активну молодь у Кременчуці існує вже кілька років поспіль. Щороку видатки міського бюджету на ці цілі збільшуються. Разом з тим зростає і сума стипендій, і кількість стипендіатів.
Отримання стипендії. Стипендії міської ради, яка, ми впевнені в цьому, допоможе вам ще краще вчитися, ще бути більш активними в громадському житті, в тих звершеннях, які ви робите для своїх вузів, для нашого міста і для нашої держави.
Сьогодні чотири десятка юнаків та дівчат, відмінників навчання, гідних спортсменів, громадських активістів отримали сертифікат стипендіата міської ради. Юлія Хижняк задоволена, що її зусилля над самовдосконаленням помічені та відзначені на міському рівні.
Для меня это очень важно, что, ну, как бы меня признали из, ну, других претендентов. То есть э, я, я чего-то дости- достигла, я для этого работала, ну, стара- старалась, участвовала на научных конкурсах, старалась выходить на хорошие баллы. Ну, то есть для меня, для моей семьи тоже это важно, ну, потому что они тоже чувствуют гордость за меня.
А Ірина Витришко за свої успіхи завдячує викладачам та батькам.
Я дякую своєму куратору Безпарточній Олені Івановні, е, дякую всій своїй кафедрі. Я навчаюсь на психолога. Дякую своїм батькам, да, що виховали мене. Е, Також дякую нашому меру, взагалі його команді. Те, що він підтримує студентів, це велика заслуга. Ну, завжди приємно отримувати <laughs> не тільки похвалу словесну, але й матеріальну.
Кременчуцькі новини вітають всіх стипендіатів міської ради та бажають скоріше отримати першу стипендію від міста.
Вчора у Кременчуці пролунав концерт легенд сучасної української музики. До нашого міста завітав гурт «Океан Ельзи». Яскраве та патріотичне музичне шоу зібрало більше ніж десять тисяч кременчужан і тривало до пізнього вечора. Які ж враження у містян від концерту та чи легко було діставатися місцевим шанувальникам гурту додому, дізнаєтесь вже за мить.
Довгоочікуваний концерт проходив ввечері на Кремінь-арені, поблизу міського саду. Для багатьох містян доїхати звідти додому вночі в звичайний день стало би проблемою. Але у зв'язку з концертом гурту «Океан Ельзи» міський голова Кременчука Віталій Малецький дав розпорядження продовжити роботу громадського транспорту до першої години ночі. У посиленому режимі працювали і маршрутні таксі. Тож шанувальників української музики було кому довести додому.
Ждем кременчужан после концерта вивезти їх.
Ждем окончания концерта, чтобы довести людей по домам. В связи с тем, что на улице холодно, поэтому люди должны быть вовремя доставлены домой, чтобы отдыхали, завтра на работу. Все для людей.
Сейчас развернусь и поеду на Молодежный.
Всіх встигнете розвести по домівкам?
Конечно. Троллейбусы там стоят сколько.
Тисячі кременчужан, які з позитивними враженнями та гарним настроєм йшли з концерту, були щиро вдячні міській владі за таку турботу.
Наспівались, натанцювались, отримали позитивних емоцій від нього, від всього колективу. І на позитиві додому. Подругу посадила на маршрутку і досить, бачу, досить гарно, всі так сідають. Ну, прям приємно, що так місто попіклувалося, що так люди чекали такого концерту і так от добираються.
Я думаю, все будут довольны. Маршрутки в ряд стоят, троллейбусы в ряд стоят. Кто хочет маршруткой, кто хочет троллейбусом, пожалуйста. Довольно-таки свободный транспорт.
Тролейбуси та маршрутні таксі курсували містом допізна. І головне своє завдання виконали – додому розвезли всіх.
Для кременчуцьких соцпрацівників, які доглядають за літніми людьми, медики проводять лекції з виявлення та профілактики різних хвороб. Лікарі Кременчуцького обласного госпіталю для інвалідів війни сьогодні інформували про цукровий діабет та онкологічні захворювання. На лекції побували і наші кореспонденти.
Зважаючи на те, що соцпрацівники піклуються про людей похилого віку та хворих, їм варто знати про симптоми різних хвороб та правильний догляд.
Вони доглядають за людьми, вони ходять, приносять комусь їсти, комусь ще щось. І вони найперші, частіше за все, зустрічаються з хворобами, травмами і таке інше. Вони повинні ну, навчитися наданню допомоги на різних етапах. Це ми робимо. У нас постійно працює університет, який називається «Будьмо милосердні».
Цей університет працює для соціальних працівників Автозаводського і Крюківського району.
Досвідчені лікарі Кременчуцького обласного госпіталю для інвалідів війни проводять спеціальні лекції щотижня. Сьогодні медики розповіли про симптоми цукрового діабету та онкологічних захворювань. Заслужений лікар України Людмила Лобановська проінформувала соцпрацівників, як виявити недуг та який спосіб життя має вести хворий.
Это активный образ жизни, чтобы не сидели люди, особенно с лишним весом, не сидеть на лавочках, советуйте, чтобы больше ходили. Не может заниматься спортом, там, волейболом, плаванием и так далее. Ходить. Во время движений идет энергетическая растрата всех калорий, и сахар в том числе утилизируется.
Тему онкологічних захворювань розкрив терапевт Володимир Салашний. За словами медика, виявити хворобу на ранній стадії дуже важливо, адже якщо людина вчасно звернеться до лікаря, їй нададуть ефективну медичну допомогу. Наступного тижня медпрацівники планують розповісти про алергію та правильний догляд за хворими.
Кременчуцький баскетбольний клуб «Кремінь» готується до старту чемпіонату. Наші земляки днями провели на домашньому майданчику два товариські спаринги з кропивницьким «Золотим віком». В обох поєдинках підопічні Бориса Сагая здобули переконливі перемоги.
Кременчуцька команда продовжує підготовку до чемпіонату. Днями баскетбольний клуб «Кремінь» зіграв два товариські матчі з «Золотим віком» із Кропивницького. Суперники наших земляків «Золотий вік» виступає у вищій лізі чемпіонату України. Минулого сезону «Золотий вік» грав у фіналі плей-офф, однак поступився там харківському політехніку, який цього року буде грати у найвищому дивізіоні. Нещодавно у Кропивницькому місцева команда провела два спаринги проти ем бе ка «Миколаїв». В результаті суперники обмінялися перемогами. У Кременчуці кропивницькі баскетболісти не змогли скласти серйозної конкуренції Кременю. В обох двобоях наша команда здобула впевнені перемоги – дев'яносто вісім вісімдесят сім та сто шість вісімдесят дев'ять. Звичайно, ще зарано говорити про стовідсоткову готовність наших баскетболістів до відповідальних і складних матчів чемпіонату, але загалом Кремінь залишив по собі гарні враження. Активними діями як у захисті, так і у нападі відзначилися кременчужани Шостуха, Ясененко, Тищенко, Лохманчук. Та й інші гравці команди продемонстрували непогану функціональну підготовку. До речі, баскетбольний клуб «Кремінь» узгодив умови співробітництва з новим головним тренером. Ним став відомий спеціаліст Борис Сагай. Останнім його місцем роботи був Б К «Харків», який минулого сезону разом із Кременем виступав у Суперлізі. Найбільша частина тренерської кар'єри Бориса Сагая пройшла у Южненському «Хіміку». Також він працював у «Кривбас-Баскеті» та «Будівельнику». У розпорядженні головного тренера Кременя Бориса Сагая десять гравців – захисники Максим Балашов, Олександр Шостуха, Максим Зозуля, Богдан Байда і Андрій Кожем'якін, форварди Юрій Лохманчук, Крістіан Луговцов, Андрій Малиш і Богдан Ясененко, центровий Аміль Хамзаєв. Головний тренер Кременя Борис Сагай визнав, що роботи попереду ще чимало і є над чим працювати.
Мы готовились к этим спаррингам, поэтому пытались какие-то наработки по э, командному нападению, над защитой.
Чисто общие какие-то такие движения, положения, поэтому страдает все. Но будем работать над ошибками, будем исправлять, естественно. Попытался, чтобы все игроки поиграли, показали свои какие-то лучшие стороны, возможности. Ну, а в дальнейшем уже будем смотреть.
тридцятого вересня у ка де ю ес ша два Б К «Кремінь» стартує в чемпіонаті двобоєм з Волиньбаскетом із Луцька.
Завтра впродовж дня погоду синоптики обіцяють хмарну, можливий дощ. Вночі температура повітря становитиме плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на Лтаві вже завтра о цій же порі.